На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Головний редактор. Серія один. Поїхали!
Привіт! Тобі пощастило стати головним редактором крутої івент-команди, яка буде висвітлювати спортивні події. На перший погляд може здатися, що це надскладне завдання. Що взагалі робити? З чого розпочати? Не переживай, я допоможу тобі розібратися і створити івент-команду мрії. Спершу треба зрозуміти, де і як твій колектив зможе постити свої дописи. Бо ваша головна місія – зробити так, щоб про шкільні івенти дізналося якомога більше народу. Тож, друже, спрямуй всю увагу на сучасні медіа. Вони найкраще допоможуть поширити важливу інфу. Це, звісно, новинні інтернет-сайти і соцмережі. Є ще газети, але вони вже не такі популярні та оперативні. І телебачення, але це поки що занадто складно. Тому зосередимось на головному. Перше. Інтернет-сайти. Це може бути сторінка школи, твого міста або навіть якийсь крутий спортивний сайт всеукраїнського масштабу. Зі школою все ясно. Йдеш до директора або завуча, домовляєшся про доступ і публікуєш свій матеріал. З сайтами й інтернет-ресурсами трохи складніше, але ти ж не боїшся труднощів, правда? Ти ж серйозний головний редактор. Отже, шукаєш контакти, домовляєшся про зустріч офлайн чи онлайн і просиш, щоб твій контент опублікували. Повір мені, більшість головних редакторів цих видань піде на зустріч, якщо ти будеш переконливим і наполегливим. Не бійся, що їм це не цікаво. Це ж халявний контент. Друге. Соцмережі. Я впевнений, ти, як і всі твої ровесники, як і сотні тисяч користувачів всесвітньої павутини, круто орієнтуєшся в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі і навіть у Ф Б. Тож, якщо у школи є соцмережі, просиш дорослих робити публікації там. Якщо немає, створюєш власні сторінки івент-команди. І ти сам собі господар. Що публікувати, вирішувати тільки тобі. Вуаля! У тебе вже є аудиторія. Тепер треба навчитися з нею працювати, але про це я розкажу у наступній серії.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.